Дорогі друзі, ми на старті великого благодійного туру під назвою «Воля». Головна мета цього туру – допомогти нашим Збройним силам.
Ми вже майже у Хмельницькій області. Це означає, що зовсім-зовсім скоро ми вже почнемо останні приготування до концерту. І вже о дев'ятнадцятій годині е, у залі обласної філармонії міста Хмельницький розпочнеться наш перший концерт з великого благодійного туру «Незламною країною воля». Тому е, дочекайтесь наступних включень і, власне, все будете бачити на власні очі. А ми вам обіцяємо показувати і розказувати все, яке насправді, і показувати все, що є за лаштунками. І от, власне, ми вже у першому місці нашого великого благодійного туру «Незламною країною воля». Ми у Хмельницькому. Тривають останні приготування. І вже за кілька годин ми з вами розпочинатимемо одну велику справу, наближатимемо нашу з вами перемогу. Зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Катерина Бужинська та Михайло Грицкан вже зовсім-зовсім скоро працюватимуть на культурному фронті. Я працюватиму на інформаційному. І все для того, аби допомагати хлопцям, що працюють на військовому фронті, наближають нашу з вами перемогу. Навіть людям, які дотичні до концерту, до команди, він не повідомляє, які е, саме пісні він обрав. Тому це дійсно е, великий-великий секрет. Тому якщо ви е, такі ж нетерплячі, як і я, ви можете зачекати ще зовсім трошечки три годинки і дізнатися, що саме це за пісня. Мені вже подарували ось таку е, прекрасну кепку з написом «Воля», тому я вже е, теж частина цього великого благодійного туру «Незламною країною воля».
Пісня в Україні завжди надавала сили і віру в нашу перемогу.
Скажіть, будь ласка, що очікуєте від концерту?
Ну, ми давно нікуди не виходили, так вирішили, що треба вже кудись піти. І очікуємо якийсь настрій, щоб був підняти трошки нам.
Гарних вражень, емоцій і прославлення нашої неньки України.
Емоцій насамперед. Підспівувати.
Очікуємо позитивних, гарних емоцій. Так, дуже.
Чого очікуєте від концерту?
Доць, ми йдемо на концерт для того, щоб хлопати, хлопати в долоньки, так, верещати.
Верещати.
Я очікую, що дітям буде цікаво це дуже.
А вам?
А мені, мені тільки, щоб дітям було це приємно.
Лише позитивних емоцій, щоб трішечки забутися буденність і свята очікуємо.
Хотілося б доброго настрою, хоча б, я знаю, хоча б на цих е, таких буденних переживаннях щоденних, то хотілося б якоїсь розради.
Дякуємо Хмельницький за аншлаг. Надіємося, що допомога кожного буде дуже цінна і велика для наших хлопців. Головна мета нашого туру – допомагати нашим хлопцям на передовій. Тому з Богом, слава Україні, до зустрічі, всіх обіймаю та всіх запрошую на наш тур. Дякую.